Урок «Я досліджую світ». До уроку, до уроку! В школі дзвоник кличе вас. Поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Проведіть програму «Як почуває себе ненька Україна» самостійно. Давайте з вами пригадаємо. Уважно розгляньте оці світлини. На вашу думку, чим відрізняються луки від лісів? На якій картинці, е, картинці ліс? А де луки? Чим же вони відрізняються? На минулому уроці ми активно говорили про ліс. Луки – це безлісі ділянки землі, вкриті дикорослими трав'янистими рослинами. Луки вкриті трав'янистими рослинами. Більшість із них яскраво квітують. Рослини луків добре освітлюються сонцем, отримують багато світла і тепла, зі всіх боків їх обдуває вітер. Тобто основною відмінністю від лісу є те, що немає дерев і кущів. Вони вкриті о, більшості своїй трав'янистими рослинами, які яскраво квітують. З усіх боків їх обдуває вітер. Розгляньте деякі рослини, які ростуть на луках. Можливо, деякі з них ви вже бачили. Дивіться, які вони красиві. Це самі прості, вони не ростуть у вас у саду, але ось на луках і так гарно йти і дивитись на це. Над квітучими рослинами літають бджоли, метелики, джмелі, оси. Вони, в свою чергу, збирають нектар та запилюють квітки. Рослинами живляться гусінь, жуки, попелиці. Розгляньте уважно, як вони виглядають. Давайте спробуємо за картинками розказати, хто чим живиться. Хто ж кого їсть. Погляньте уважно, за стрілочками дуже чітко показано, як у нас ящерка та жаба їдять різних комашок, зокрема мухи, це у нас якісь водяні комарі, просто комарі. Ну а в свою чергу ту саму ящерку чи жабу може з'їсти змія.
Птахи, до речі, полюють не тільки на комах, а й у високій траві будують гнізда, відкладають яйця та вирощують пташенят. Тобто діти уважно так, згадали, можливо, запам'ятали, хто не знав, що також е, от такі от, бачите, такі цікаві пташки будують свої гнізда у високій траві. Так, не на дереві, а у траві. Так, правильно, кріт їсть у нас ось таку гусінь та черв'яків, які у нас, в свою чергу, в землі знаходяться, також на луках. Ось у нас миша, вона їсть пшеницю, жито, такі зернові культури. Трошки відпочинемо та повернемось до нашої теми.
Як тільки ніч настане, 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 вкриваються зірками все небо угорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зараз разом з нами поплещемо руками, спочатку вправо вліво, а потім догори. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. Тепер всі крок за кроком, спочатку правим боком, а потім всі підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. І знову крок за кроком, тепер вже лівим боком, а потім ще й підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зірочкам на небі, на небі, на небі подякувати треба, що сяють угорі. А місяць, що над нами, знов б'є у барабани, прощається із нами, добраніч дітворі.
Молодці! Давайте з вами поміркуємо, а як же люди можуть використовувати луки? Ну, зокрема, гля... дивлячись на цю картинку.
Під час прогулянки на лузі не зривайте квіти та не ловіть метеликів, не руйнуйте гнізда джмелів. Адже вони дуже важливі для природи, так? У них своя екосистема. Це своє природне угрупування, луки. Бачите, таке маленьке своє життя. От як і у нас, де ми зараз з вами живемо, от так само там співіснують метелики, різні тваринки, гусені, і в кожного своє життя. Пташка побудувала гніздо, тут літають джмелі, тут у нас ростуть квіти, тут квіти опилюють бджоли і таке інше. Таке маленьке своє життя. Тому будьте, будь ласка, уважні. До речі, цікаві факти. Кріт може за одну ніч прорити тунель довжиною в сімдесят шість метрів. Уявіть собі, сімдесят шість метрів. А доросла жаба з'їдає за своє життя більше трьох тонн комарів. Уявіть собі, який маленький комар. І це, знаєте, це таке середнє значення однієї жаби. Не група жаб, а одна жаба за своє життя з'їдає більше трьох тонн комарів. Можете перевести тонни у кілограми і зрозуміти, яке це велике число. А у метеликів смакові рецептори розташовані на ногах. Вони з допомогою ніг, так, бачите, відчувають смак. На вашу думку, а чому луки називали природним угрупуванням? От у нас сторінка підручника вісімдесят вісімдесят один. На вашу думку, чому їх назвали природним угрупуванням? Спробуйте побудувати декілька ланцюгів живлення, саме тих, які можна скласти на лугах, на луках. Погляньте уважно, до цього ми з вами розбирали, хто кого їсть. Ну, в принципі, так і працює цей ланцюг живлення. Наприклад, змія, жаба, комар. Ось вам готовий ланцюг живлення. Спробуйте скласти той ланцюг усно, який знаходиться саме на луках. Згадайте, які там у нас живуть різні тваринки. Так? І погляньте. Поміркуйте, а які дії людей можуть зруйнувати луки як природне угрупування, на вашу думку? Як таке маленьке їхнє життя. Що, які дії людей можуть зруйнувати природне угрупування? Поміркуйте, це дуже важливе питання.
Домашнє завдання таке. Сторінку вісімдесят вісімдесят один читати та знати на пам'ять. Можемо зробити невеличкий висновок. Луки – це велике природне багатство нашої країни. Основним завданням луків є поліпшення природних та створення високопродуктивних сіножатей та пасовищ, а також їх раціональне використання для одержання сіна та зеленого корму. На луках, звичайно, ростуть трав'янисті рослини, які потім у нас, що робиться з ними? Ми їх згрібаємо, так? Це служить нам сіном, засушується кормом для тварин, випасають на луках також тварин. Це ви бачили на минулій картинці, робили свої цікаві висновки. Ну, а я сьогодні дякую вам за урок і до побачення!